Слава Україні! Вітаю вас у програмі «Помануфактуримо» і в студії для вас працюю я, Діана Масора. На годиннику дев'ятнадцята нуль нуль і ми розпочинаємо. І сьогодні ми матимемо розмову з людиною, яка точно знає, як перехоплювати не лише виклики сучасності, але навіть і ворожі дрони. І сьогодні у нас особливий гість у студії – це Анатолій Храпчинський, заступник директора компанії виробника РЕБ та офіцер повітряних сил у резерві. Отож попереду відверта та захоплююча бесіда. Залишайтеся разом з нами. Ну що ж, у нашій студії сьогодні є Анатолій Храпчинський, заступник директора компанії виробника РЕБ та офіцер повітряних сил у резерві. Отож, в нашій розмові будемо говорити про нові виклики для наших П П О, враховуючи останню ситуацію в Україні, про гучні вибухи по всій Україні. Отож, ключове запитання, як зараз найбільш ефективно протистояти ворогу, які умови може і повинна створити Україна для того, щоб шахеди не могли спокійно літати по території України?
Ну, мабуть, почнемо з логічного запитання, да, як це вони долітають до Львівщини, тому що mm-hmm. долають таку велику відстань. І, по суті своїй, можна було би казати, про, наприклад, про ешелоновану систему, яка би забезпечила перехоплення на ранніх етапах прольоту. Навіть на, на етапах зальоту до території України ми знаємо, з яких рубежів вони заходять. Звісно, що вони там змінюють іноді або там маршрути прольоту, або ж висоту прольоту, але тим не менш вони передбачені насправді. Але основна проблема, яку ми досі не вирішили на четвертий рік війни, і тут проблема більше держави, не військових, тому що військові не можуть піти і заїбали купити собі Петріот. Хоча б вони хотіли це зробити, або там інші системи протиповітряної оборони, які б допомогли би їм якісно виявляти повітряні цілі. Так ось основна проблема – це відсутня достатня кількість засобів виявлення. Тобто система, яка би дозволила нам виявляти точну координату цілі, і відслідковувати цю ціль для того, щоб потім передавати цю інформацію на стрільбовий ер ел ес з гарматами автоматичними, які би могли би розраховувати упередження, коли починати стріляти, і перехоплювати ціль. По суті своїй, у нас дуже багато інструментів, які могли би протидіяти. Мобільна вогнева група було а, рішенням а, таким точковим, яке допомогло нам впоратися з цією проблемою. Але ми бачили, скільки людей з мобільних вогневих груп було переведено до піхоти. Це була проблема, і вона була відкрита в суспільстві, що з повітряних сил забирали досвідчених військових і відправляли в піхоту на, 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 на передову. Більше того, треба зауважити, що навіть ця проблема була в тому, що не відправляли в стрілецьку бригаду зведеної повітряних сил, відправляли в окремі підрозділи. Це знов-таки про відсутність деяких стратегічних дій з боку держави. Але повертаючись до основного питання, недостатня кількість засобів детекції не дозволяє нам зробити систему розподіленого перехоплення. Тобто, коли ми розуміємо, що ціль знаходиться на висоті до п'ятисот метрів, ми можемо скористатися або системами, там, мобільно-вогневими групами, або автоматичною турелю, яка буде збивати цей шахед. Якщо ціль знаходиться на висоті там, від півтора тисячі метрів до восьми тисяч метрів, ми можемо використовувати дрон-перехоплювач, щоб не використовувати, наприклад, дороговартісну авіацію або класичні системи протиповітряної оборони, або ті системи Франксам, де ми поєднали, наприклад, там, звичайний пікап з ракетами АІМ або ер сімдесят три. Тобто, і наостанок вже, коли ми не можемо впоратися, ми залучаємо авіацію, і тут нічого в цьому поганого немає, тому що навіть Ізраїль збивав шахеди завдяки еф шістнадцять. Ну, зрозуміло, можна сказати, так у Ізраїлі еф тридцять п'ять, а у нас еф шістнадцять самий там найкрутіший літак. Але, безумовно, треба казати про те, що ми повинні, четвертий рік війни, ми повинні вже будувати розлогу систему, систему з можливістю насичення детекторів звукових, візуальних, тепловізійних, для того, щоб ця вся інформація сходилась в одно, в одне місце і надавалась вже безпосередньо на системи перехоплення, в залежності від того, які вони є. Зараз держава зазначає, у нас є класне рішення щодо перехоплення шахедів дронами-перехоплювачами. Безумовно. А тепер питання, що ми робимо з дроном-перехоплювачем? Ми робимо платформу, на якій є камера з тепловізором, штучним інтелектом, для того, щоб, знов-таки, частково забрати опції оператора, або ми беремо просто дрон, який оператор наводить на шахед. І тут а, одна справа, коли ми працюємо в горизонтальній площині по об'єкту, який їде по дорозі, а інша справа, коли ми працюємо в повітрі, де може змінюватися висота, напрямок, тобто три де.
І а, тут ми розуміємо, що це складне питання. Тому ми намагаємося робити дрони-перехоплювачі, які будуть захоплювати ціль в повітрі і а, розраховувати траєкторію заходу для того, щоб перехопити. А тепер, якщо б у нас була якісна координата, висота прольоту цілі, по суті своїй, що шахед, що на Д В С, що реактивний, він прогнозована ціль. Ми можемо побудувати траєкторію польоту цього шахеду в рамках е- відстані, яку нам, на якій нам треба бути знаходитися в тій точці, куди сам шахед залетить. Тобто, тоді нам треба буде дрон-перехоплювач без камери, просто з вибуховим елементом. Більше того, ми можемо використовувати сто п'ятдесятип'ятиміліметрову гармату, яка теж буде просто вилітаючи і на певній відстані спрацьовувати механізм, буде працювати, як працює, наприклад, засіб ураження у гепарда або у той ж самий Тунгуски. Тобто він розривається, створює хмару з уламків і підбиває, як працює, в принципі, більшість систем протиповітряної оборони. Створюється уламкове поле, в яке влітає або літак, або там інший засіб ураження. І те саме можна зробити. Тобто у нас інструментів багато. Але ми а, постійно, а, ця війна, мабуть, в історії віде, знаєте, там, війна двох-трьох тижнів, яка триває вже одинадцятий рік, але подивіться, там у нас починала, спочатку Арестович починала два-три тижні, зараз Трамп теж два-три тижні. Тому а, нам треба просто е, прийняти те, що це довготривала війна, що ситуативне рішення – це не вирішення проблеми, і думати більш стратегічно. І от розбудова системи, якісної системи детекції а, з розподіленим перехопленням буде тим продуктом, з яким ми можемо потім піти в Європу, Сполучені Штати, як інструмент протидії малим ударним безпілотникам, того, що немає в Ізраїлі. У них є прекрасна система протиповітряної оборони, яка складається з трьох систем, там ігла, праща Давіда, якщо не помиляюсь, і металевий, сталевий цей купол. Але ж знов-таки сталевий купол – це проти некерованих ракет, малих боєприпасів, але не проти дронів. Вони теж було неочікувано зустрічати ці дрони. Ну, зрозуміло, що поки з Іраном вони долетять і таке інше. Але тим не менш, у них є теж потреба в такому продукті. І а от е, основний елемент, який я передбачаю, на якому можна було б розгорнутися, це вежа мобільного зв'язку. Чому? Тому що нещодавно е, була представлена послуга одним із наших мобільних операторів, де мобільний телефон напряму підключається к Starlink і має зв'язок. А що з тою інфраструктурою, яка була у вигляді веж мобільного зв'язку? Вона втратиться, тобто її не буде, і вона буде не потрібна. Але цей інструмент можна забрати і далі його експлуатувати, і використовувати. І ті люди, які експлуатували ці вежі, можуть експлуатувати вже вежі, з яких, на яких є системи пасивної радіолокації, активної радіолокації, системи пригнічення джі ен ес ес, тобто навігації і так далі.
Тобто нам треба будувати зараз а, те, що буде працювати тривалий час і буде відповідати сучасним загрозам, тому що ворог збільшує кількість малих боєприпасів, малих дронів, які будуть використовувати по території України. На Д В С, реактивний шахед, потім бандероль і так далі.
Ми спостерігаємо теж таку динаміку, що українські дрони все активніше і дієвіше б'ють по об'єктах Р Ф. Наш ворог теж зазнає певні втрати. Це і заводи з різними боєприпасами, технікою. Отож, які за останній час важливі знакові точки на свою користь знищила Україна? Яка зараз ситуація у ворога з нарощуванням техніки, її виробництвом і наскільки ефективно і швидко ворог буде спроможний до свого відновлення?
Почнемо з того, що ми отримали паритет в повітряному просторі Російської Федерації завдяки ударним безпілотникам. Це є правда. Чому? Тому що Росія вже передає певні меседжі через того ж Лукашенка, що вони готові йти на перемир'я в повітрі. Вони бачать, що їхня система протиповітряної оборони не, не справляється з тими, що відбувається. Вони бачать, що навіть насичені області Ленінградська і Московська страждають і прориваються наші ударні безпілотники. От нещодавно в порт прилетіло, хоча більшість була збита насправді, але прилетіли, точ, точно вразила потрібну ціль. Тобто ворог розуміє, що у нього є проблема з системою протиповітряної оборони на своїй території. Він намагається вирішувати її. Ми бачимо навколо Москви, там навколо інших важливих об'єктів, вони будують металеві вежі, куди наверх ставлять панцир. Чим це пов'язано? З тим, що панцир, по суті своїй, він погано працює по малорозмірних, малошвидкісних цілях з землі. Йому треба бути вище для того, щоб збільшити радіус виявлення і перехоплення. Недостатньо систем, тому вони в такий спосіб збільшують можливості свої. Але е, уявімо собі, е, яка це, наскільки це серйозна проблема, тому що, вибачте, перезарядка панциря відбувається від двадцяти до одної години. Всі набої, щоб поміняти, ракети поставити. І уявляємо, що це за така вежа металева, яку треба туди все підняти, перезарядити. Ми розуміємо, що це все одно є час можливості. Тобто ми розуміємо, як бити, як проходити по такій протиповітряній обороні. Чому це сталося саме так у Російської Федерації? Ну, тобто можна ж пригадати, що там взагалі в Радянському Союзі П В О було у них там як швейцарський сир, да? Тому що там приземлялися на Цесні, на Червоній площі. Але ж, до речі, от приземлення Цесни – це перший прояв от малої, малопомітної, малорозмірної цілі, яка пройшла нижче засобів класичної радіолокації і долетіла до Червоної площі. Тому а, тут я би казав би про те, що ворог на початок повномасштабного вторгнення мав лише сорок відсотків можливості захищати свої стратегічні об'єкти.
Потім, після початку повномасштабного вторгнення, велика кількість засобів протиповітряної оборони було передислоковано на тимчасово окуповану територію України, Крим, Херсонська область, Запорізька область, тому що їм потрібно тримати повітряний простір. Якщо вони втратять паритет в повітряному просторі окупованої території, то вони втратять цю територію, тому що ми зможемо тоді відпрацювати по авіації, знов таки в умовах тих засобів, які ми отримаємо з боку Сполучених Штатів. Там зараз підтвердили деякі ракети, які там ракета-бомба, яка може летіти на чотириста п'ятдесят кілометрів. Тому ми зможемо отримати паритет. І тоді нам буде легше вибивати його з землі. Тому він тримає цю територію, тому насичує. І тому він не може, наприклад, захищати себе всередині держави. Росія завжди думала, що червона кнопка ядерної зброї – це основна система протиповітряної оборони. Українці стерли всі червоні лінії. Удари по стратегічній авіації, удари по системах раннього попередження. Що, ну, вибачте, це ж по ядерній тріаді. Ми залітали і в Мурманську область, і Оленя, тобто там, де є важливий стратегічний об'єкт на території Російської Федерації. І вони не, при цьому всьому не використали будь-якої ядерної зброї. Орешник, ну це, вибачте, це не рахується, тому що ця зброя передбачає використання на відстані понад п'ять тисяч кілометрів. Вони його використали там на відстані там, шістсот кілометрів. Тому тут е, я би казав про те, що і без бойового заряду, тому що, в принципі, ну, по суті своїй не було б ніякого ефекту, навіть якщо було з бойовим зарядом. Тому а, тут я би казав про те, що а, у Росії зараз є слабке місце, ахілесова п'ята, тобто незахищеність своїх стратегічних об'єктів. І цим треба користуватися. А, треба влаштувати більше засобів ураження, які можуть нести не просто корисне навантаження, а дуже корисне навантаження, якщо ми кажемо про фламінго, тому що понад тонну вибухових речовин може призвести до повної руйнації одного цеху, зупинки виробництва. По, наприклад, якщо ми кажемо про нафтопереробну галузь, то тут і так достатньо якісно відпрацювали і, вибачте, ще й закрили на вхід, тому що Ленінградська область був удар для того, щоб не могли і не імпортувати, і не експортувати. Тому тут, знов-таки, у нас є зараз вікно можливостей, але розуміючи, як ворог швидко масштабує деякі можливості, воно недовготривале. Тому треба користуватися зараз, наганяти можливості виробляти більше засобів ураження далекобійних і працювати. Від західних партнерів не треба нічого очікувати. Вони нічого не дадуть. Тому що якщо би західні партнери були такі сміливі, як Збройні Сили України, війна закінчилась би ще в двадцять третьому році. Більшість засобів озброєння, вони не є ефективними. Засоби радіоелектронної боротьби не є ефективними. Засоби радіолокації класичні, там, ну, дякуємо, да, ми там намагаємося виправити, використовувати їх, там ту ж саму ізраїльські системи радіолокації, які контрбатарейні, ми їх використовуємо як класичну систему, маловисотний РЛС. Тому тут я би казав про те, що а, є про що спілкуватися з нашими західними партнерами. У них та сама проблема, от якщо ми кажемо про Європу, у них та сама проблема, як і у нас. Фрагментований ринок О П К. В Європі зараз всі теж кидаються виробляти дрони.
Не спішіть. Don't push your horses, знаєте, як то кажуть. Тому що насправді у вас є купа рішень, які можуть бути якісними для нас. Британія відмовляється від виробництва літаків, в Україні не вистачає літаків. Нам потрібно Сааби, Гріпени. Нам потрібно дальні радіолокаційні літаки Сааб, які нам обіцяли. Це ті інструменти, які можуть об'єднати нас. І, наприклад, ми ж можемо виробляти ще купу різноманітних засобів, які ми можемо пропонувати Європі. Вже їм, да. Але тут знов-таки не треба поспішати. Я за експорт озброєння, але правильний експорт, тому що, ну, реверс-інженеринг в умовах відсутності чіткої законодавчої норми щодо е, інтелектуальної власності, чіткої закон-, чітких регламентацій, якими стандартами ми повинні використовувати при виробництві. Це все може призвести до того, що ми просто е, передамо першу партію, а потім будемо купувати у них те, що вони зробили краще. Тому що, знов-таки, от, е, чому українські дрони дешевші, ніж американські? Тому що Америка для предвиборчої кампанії Трампа відшивала кепки в Китаї. Там дешевше. І те саме у нас. У нас в дронах гвинти, болти з епіцентру. А в американських дронах болти, ці елементи, вони е, знаходяться, закуповуються у окремих компаній, у яких є патент, і кожна і та людина, яка це придумала, з цього патенту отримує гроші. Більше того, інтелектуальна власність, яка вкладена в той дрон, людина, яка працювала, у нас, вибачте, все, що ми змогли, зібрали, купили, двадцять п'ять відсотків зверху, це на те, щоб щось десь там ще можна було там далі якось прогресувати. Тому що ар енд ді, Research and Development, у нас не понов-, у нас нема, не приходить на ці гроші. Ми саме, от, дрони, які там, ракета, яка полетіла, запитайте себе, скільки ракет, які не долетіли, які ми не працювали, скільки це грошей насправді. А це ж ніхто не рахує. Держава хоче одразу ж готовий продукт, який буде працювати.
Ця війна – це війна техніки. Ось ми говоримо про те, що не варто надіятися на наших західних партнерів. Отож, нам слід розраховувати на самих себе. І насправді в Україні є дуже багато талановитих людей, які дійсно роблять неймовірні речі. Отож, що нового вдалося зробити українським інженерам за останній час і те, що вже встигли протестити наші зе ес у?
У нас є прекрасні розвідувальні дрони, які можуть літати на дві з половиною тисячі кілометрів, які можуть нести різне, різноманітне корисне навантаження, навіть сарівські радари, які є тільки там в літаках класу еф шістнадцять і там далі. Тобто ми кажемо про те, що насправді у нас є малі дрони, у нас є наземний роботизований комплекс, у нас є автоматична турелі, у нас є розробки з лазерною зброєю, у нас є різноманітні засоби ураження, тобто діпстрайки, які на далеко на відстань літають. Ті ж самі дрони, які ми там бачимо в Алабугу, прилітають і так далі. Але нам потрібно все це правильно організувати і побудувати правильну стратегію, куди ми рухаємось.
Тому що а, більшість компаній в Україні зараз мілітарного сектору завантажена на сорок відсотків, тому що потреба держави не може задовільнити і замовити у всіх компаній. Нас стало багато, це правда. Це добре було, коли починалась війна, коли нам було потрібно хоч щось. Ми волонтери збирали, там, допомагали. І зараз збираються, ж закуповуються через волонтерів дуже багато. Але тим не менш, більшість компаній зараз простоюють, тому що держава не може забезпечити навіть в умовах співпраці з європейськими країнами, британська формула, Балті, Балтійська формула, потім італійська, данська формула, британська коаліція дронів, перепрошую. Це все інструменти, які допомагають закуповувати українських виробників і постачати на фронт. Але в цьому випадку все одно не вистачає коштів. І не вистачає зброї, насправді, так, на лінії бойового зіткнення. Давайте пригадаємо там інтерв'ю деяких провідних військових, які зауважили, що там, там шість місяців, а немає на одного дрона від держави. Тому тут, в принципі, я би казав би про те, що насправді треба правильно нас всіх організувати, розробити стратегічний план розвитку О П К. Деякі законодавчі норми пишуться зараз. Дякувати Брейван. Свого часу велику лепту вніс Мінстратег, Офіс інновацій Міноборони, тобто намагаються щось робити. Але ми всі окремо. І, а інженери і військ... далі працюють з військовими. Більшість військових, більшість озброєння, яке використовується нашими військовими, це синергія взаємодії інженерів і військових. Тобто от ми зустрілися, нам потрібно засіб РЕБ, який би нам допоміг би протидіяти е, розвідувальним або, наприклад, е, удар, або там скидам мавікам. І що відбувається? Відбувається те, що ми там робимо продукт, який там на три кілометри закриває будь-яку дію, тобто вони не можуть літати. Хтось робить там інший продукт. Але немає єдиної стратегії, немає єдиної уніфікації засобів радіоелектронної боротьби, немає єдиної уніфікації тих же самих дронів, еф пі ві-дронів. Ми зараз скажемо, нам потрібна велика кількість дронів-перехоплювачів. До чого це призведе? До того, що буде зоопарк дронів-перехоплювачів.
Читаючи деякі ваші коментарі, які ви давали у різних статтях, ви наголошували, що в Україні є достатній науковий і технологічний потенціал, аби створити власний аналог залізного купола для боротьби з дронами. Насправді це дуже амбітно, отож було б цікаво почути вашу думку, що необхідно для запуску такого проєкту, щоб реалізувати в Україні уже сьогодні.
Давайте почнемо з того, що у нас є. У нас є інтелектуальне напрацювання, які були отримані Україною в спадок від Радянського Союзу. Це те, про що я кажу постійно, що Укроборонпром і низка державних підприємств мають е, доволі непоганий е, об'єм документів, який може бути використаний для модернізації, покращення або для масштабування виробництва. Це те, що, в принципі, розроблялось в минулому сторіччі. Це те, що нам отримали ми в спадок, і всі українці, які працюють на перемогу, повинні, можуть отримати це, повинні отримати з нульовою ставкою. Тому що більшість наших інженерів іноді проходять, перепрошую, іноді проходять е, технологію виробництва другий раз. Розумієте? Тобто другий раз ми проходимо те, що ми вже, наприклад, там було розроблено в минуле, в минуле, в минулому сторіччі. І це а, те, що можна було б скоротити по часу. І от проаналізувавши, що у нас є, проаналізувавши всі ці напрацювання, які у нас є у наших компаній, можна зробити вже, наприклад, там якийсь фундамент, куди ми рухаємось. Тобто сформувати потребу, що нам потрібно. Проаналізувати, як буде діяти ворог. Якщо ворог, якщо ми зараз працюємо дронами-перехоплювачами, що він буде робити? Він буде робити маневр е, шахедами. Зрозуміло, що це дельтовидне крило, воно не маневрене, але все одно він буде робити якийсь проект або різке підняття е, в повітря, або зниження для того, щоб уходити від наших дронів-перехоплювачів. Тому тут от, е, я би почав би з того, щоб проаналізувати, що у нас є, створити насправді перспективну стратегічну ідею, або як воно буде працювати. Ну, це, в принципі, те, що я вам розповідав про ці, ці засоби радіолокації, про це все. Це об'єднуючи все це в силу і дивитися, що у нас, де у нас не вистачає чого, де ми повинні пойти до західних партнерів, тому що ми розуміємо, що ми не зможемо зараз швидко побудувати купу ер ел ес, які б там були б з антенно-фазовими решітками, активними чи пасивними, але допомогли б нам якісно виявляти те, що відбувається в повітрі.
І на завершення давайте ще поговоримо про те, яка зараз технічна стратегія ворога на осінньо-зимовий період і, власне, мається на увазі про удари по українській енергетиці цього року.
По-перше, Росія – це терористична країна. По-друге, Росія ніколи не залишить Україну в спокої, тому що історично вона нічого себе не представляє без України. Вона не має історії своєї. Тому а, тут а, це треба розуміти і а, готуватися до того, що в будь-якому випадку Росія буде намагатися і далі бити по енергетиці, по болючих містах для того, щоб тиснути психологічно на Україну. Це головне треба зрозуміти. З нашого боку нам треба об'єднуватися, а, лагідно виходити з картонками до Франка, І пояснювати, мені дуже сподобалось. Ми всі вийшли кожен зі своїм, зі своїм, зі своїми вимогами, але заради того, щоб не руйнували нашу волю. І тримати далі строй військові, інженери, волонтери. Це три основні напрямки, які подолають Російську Федерацію.
Анатолію, дякую вам за цю розмову і за вашу роботу, яку ви робите. І, звичайно, дякуємо нашим захисникам. З нами на зв'язку був Анатолій Храпчинський, і це програма «Помануфактуримо». Отож, наш випуск добігає кінця. Дякую усім тим, хто був разом з нами. І нагадую про те, щоб підписатися на наші соціальні мережі та спостерігати за нашими новинами. Ми є у Фейсбуці, Телеграм-каналі та маємо Ютуб-канал. Отож, бережіть себе, усім спокійного вечора. Для вас працювала я, Діана Мосора.